Аж до Бобани. Зозани, наскільки я знаю, ніхто не зробив. Чи вона вже була, чи не знаю, чи не вистачило йому видів, які треба було описати і назвати. Но він так вирішив. Досить, досить звичайна ситуація і досить звичайна така назва в цій родині. Серед кліщів тромбікуля доремі і тромбікуля фасоля. Легко запам'ятовується за те, хто забуде. Так само, як Петрова Резинелла, яка-небудь. Ну, хто забуде рід під назвою Петрова? Зикс. Серед бліх. Блоха під назвою Зикс. Красиво. Зизикс. Зизикс. Ну це зрозуміло якась оса. Так. Молюск А. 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 Чудовий, мій чудовий старший друг і колега Девід Макалпайн, він взагалі дуже акуратні, такі дуже цікаві назви дає родам, які він описує з Австралії, з Нової Гвінеї, в тому числі This. А насправді This. Ні, він пояснив. Це не прикол і не пон. Він людина взагалі з гімназичною освітою, дуже комільфо. Він сказав, що це насправді ім'я німфи грецької. Нічого такого.
А як читається?
Тіс. Можете читати тіс. Якщо це англієць, він буде читати this. Далі. У трилобітів є Аваланхурус Леноні, старий, а ще є Струзія Маккартні. От, кого там у нас не вистачило? Харрісоні геть нема, ну ви уявляєте. Є Урофора Цої. Причому Урофора Цої описана за серією, яку зібрав Каспарян старший. От, ну, для тих, хто поважає Sex Pistols, є Арктикалемена, Вішіузі, Роттені, Джонсі, Кукі і Метлокі. Будь ласка, весь склад Sex Pistols. Далі, знов таки музичні назви. Моцартелла Бетховені Гайменоптера, Абракадабра, яка потім, правда, змінила свою родову назву, і Абра, на превеликий жаль, чи то пішла в синоніми, чи то з нею щось сталося, але була така Абракадабра. Віні Віді Віці, і Ту Брутус, і ти Брут, тобто. Зовсім непристойно звучить англійською мовою навіть читати, бо раптом тут англійці є. Piss on you.
Very peculiar. Very peculiar. Theory of gravity, тобто теорія гравітації, Міловенайс. Camera lens, La cucaracha, а це насправді метелик. Ну і ваш покірний слуга на останнє два своїх доробки. Дуже довга назва Ангелоптеромія, муха з родини Платістоматіди. Ангелоптеромія альф. Альфом вона названа через те, що в неї голова ну така витягнута вперед, точнісінько, як у Альфа, і була присвячена Леонідові Юрійовичу Дмитренку. Ну і інша, її, так би мовити, антагоніст з іншої родини, взагалі не зрозуміло з якої досі, чи вона заслуговує на свою власну родину, Носфератумія но. Тобто муха Носферату, а її видова назва No. Все, дякую за увагу. На цьому я думаю, що.